Вітаю вас, дорогі користувачі соціальних мереж. Я це відео записую для своєї платформи YouTube, свого блогу на YouTube. <laughs> І що мені хочеться додати? Я в роботі часто зустрічаю людей дуже класних, просто неймовірних, просто після роботи з якими я розумію, що цей світ, він вартий того, щоб жити, знаєте, жити, творити все найкраще, що ми можемо творити. От. І, власне, хочеться дати відповідь, по крайній мірі, я намагаюся закцентувати увагу як людина, яка розуміється на духовних законах буття, як духовний провідник в слов'янському баченні. Це не релігія, це бачення світогляду. Про те, що чому з гарними людьми трапляються погані події, або, в принципі, чому трапляються якісь події. Це не про те, що нас чомусь карають, там, життя чи якісь вищі сили, хто в що вірить, всесвіт. А ми прийшли в цей світ не страждати. Ну, тобто, кожен прийшов для своєї цілі. І коли ми спостерігаємо, наприклад, люди приходять, щоб розібратися, десь змушуючи себе навіть жити, продовжуючи жити після того, коли втрачають своїх близьких, там, чи втрачаються якісь стосунки, що вже їх неможливо налагодити. А просто іде процес пошуку сенсів, щоб хоч якось жити. Не просто жити щасливо там і так далі, а в принципі як-небудь жити, щоб продовжувати. І просто боляче від того, що, наприклад, йдуть там талановиті люди, чи йдуть молоді люди, чи йдуть прекрасні люди, а зло продовжує жити і так далі. Мені хочеться дати відповідь про те, що, по-перше, ми приходимо кожен заради свого якогось досвіду в цей світ, і насправді, коли люди проходять дуже жорстокі, здавалось би, несправедливі події, це не є те, що, знаєте, от найголовніше з цього висновок, що це про біль, що це погано. Це про те, що людина сильна. Є така теорія, що Фізичне втілення приходять тут або, <laughs> знаєте, або людина приходить для того, щоб пройти якийсь урок, тобто, ну, якби вона втілюється, просто не пройшла якийсь урок там в минулому втіленні, якщо слідувати цій думці. Або, тобто, ну, це сенс життя, знаєте, ми зараз з вами говоримо про дуже такі філософські важливі речі, але без них вони як, ну, це як повітря. Сенс життя, коли не розумієш, коли не думаєш про якусь матерію, немає якихось основ, то живеш просто, знаєте, як травинка. І тут уже не контролюєш, що буде далі. Або на тебе хтось наступить, там, або як ти, як якийсь жучок, на тебе або хтось наступить, і ти там уже <laughs> виживеш, не виживеш, <clears throat> залежить від міці панциря. Або ти вже вмикаєш свою свідомість і починаєш аналізувати, що ти хочеш, куди ти йдеш там, і так далі. От ми зараз з вами говоримо про такі важливі речі, вони є базовими. Поки не трапляється ніякої кризи, то люди живуть, ну а навіщо мені напружуватись? Але коли трапляються певні кризові події, стресові події, люди починають, тут теж вибір, і тут все впливає на якість життя. Наприклад, я бачу, що люди деякі, вони просто не витримують і починають підсідати на якісь там антидепресанти і так далі. Тобто це що? Це у людини, перше, немає ресурсів працювати з собою, шукати свої сенси, ну, так, розбиратися. Це неприємно, це боляче, це вже коли ти знаходиш якісь результати, отримуєш ці результати. Звісно, тоді все, ну, все круто, тоді ти насолоджуєшся, тоді підвищується самооцінка, підвищується якість життя, а до цього це боляче. І це потрібно бути сміливою людиною. Чому є такий вислів, здається, з роману Тигролови, що сміливі завжди мають щастя. Сміливі завжди мають щастя. Сміливий іде і отримує те, що для нього є щастям. Тобто тут він не сидить і не чекає. Коли людина сидить і чекає, що буде, а навіщо мені напружуватись, то може буде, а може не буде. От, і власне, ми з вами говоримо про те, що є люди, люди сильні внутрішньо, люди красиві, вони приходять для того, знаєте, щоб допомогти іншим людям. Ну і, звісно, саме, ну, для себе теж ми всі приходимо для свого досвіду, перш за все, щоб перейти на певний рівень в іншому вимірі. Є така теорія, я не знаю, я говорю те, що я вивчала, те, що мені імпонує, от, і передаю вам далі. <clears throat> Тобто, якщо, наприклад, у вас трапилась якась неприємна подія, якась тяжка втрата там і так далі, то як варіант, ви можете, звісно, це ваше право, як сприймати життя. Я просто проводжу свої ефіри для тих людей, які шукають сенси, хочуть жити, для тих людей, які жили добре і планують добре жити далі. Неважливо, які події трапляються. Це все, знаєте, як на дорозі. Бувають ямки, бувають повороти, бувають підйоми, бувають спади, але суть то в тому, що ми із однієї точки добираємось до іншої. І от з однієї точки ми виїжджаємо, ми їдемо, якісь процеси відбуваються в дорозі, але ми доїжджаємо туди, куди ми хочемо. Так от, той, хто виїхав звідти, де добре, і планує доїхати туди, там, де теж добре. Я сподіваюся, вам ця метафора подобається. Що це не світ такий жорстокий. Так, ну, є різні сценарії. Є різні сценарії, знаєте, як дуже такої тендітної краси, знаєте, як класична музика, коли просто здається, всіми фібрами душі, я, наприклад, можу розплакатись від цієї краси, коли я слухаю дуже таку красиву, високу музику. Навіть коли на вулиці йду, я чую там той же саксофон, я можу розплакатись, ну, наскільки це красиво, від краси. Або це буває щось таке абсурдно жорстоке, коли це просто на рівні тваринних інстинктів якихось і так далі. І це все існує тут, на планеті Земля, в фізичному втіленні. І тут від вас залежить вибір. От люди все-таки, які прагнуть далі жити, шукають сенси, ну, нічого не вдієш, потрібно жити, якщо все-таки є таке бажання, то важливо вам, можливо, це допоможе зрозуміти, подивитися інакше на цю ситуацію, те, що людина не жертва обставини, а вона, її душа перед втіленням обрала пройти цей досвід для її певних там процесів, які ми не знаємо, і ми бачимо, спостерігаємо теж ці процеси, теж вони нам повинні дати щось, якесь усвідомлення, якийсь інсайт для нашого життя. Тобто наші шляхи перетнулися з цією людиною, і це дуже-дуже-дуже цінно. Тобто потрібно, знаєте, подякувати буттю, подякувати цій людині, подякувати собі, що ми це змогли розгледіти. Знову ж таки, є така думка, що, ну, от говорять, пробачте всіх, щоб легше вам жилося. Це я <laughs> до цього, так знаєте, ставлюся скептично, це насилля якесь над собою, коли ти ненавидиш людину за певні там некоректні дії, за порушення простору там, чи за якісь несприятливі вчинки. Але коли ми аналізуємо, який прибуток, матеріальний чи нематеріальний, це дало мені, То, звісно, я можу подякувати. Тобто, для того, щоб подякувати, для чого відбувається практика оцього вдячності? Це для того, щоб, по-перше, закрити цю ситуацію і щоб був баланс, щоб не направляти туди якісь негативні свої емоції, щоб, знаєте, от це сталося колись, ну це сталося, знаєте, коли ми, ну, на вулиці проходимо, ми бачимо якусь людину, яка нам не подобається, в неї своє життя, вона може якась там зла, не знаю, може в неї там щось негаразд, ми її просто бачимо і нам це псує настрій, нам це не подобається, але ми ж, ну, якби всі існують, всі рівні, плюс-мінус, ну, якби всі є, і ми не можемо прибрати цю людину, там, чи якщо ми десь, ну, побачили те, що сміття якесь, воно є. Якщо ми будемо прибирати все сміття на планеті, то <laughs> коли нам жити, коли нам втілювати там ті ідеї, які для нас є першочерговими, там наше призначення і так далі. Тобто ми можемо десь щось прибрати, але це маленький відсоток того, чому ми можемо присвятити свій час. І от, можливо, що вам допоможе подивитися на буття під іншим кутом зору, подякувати собі за те, що ви побачили, от за те, що ви змогли прожити цю ситуацію. Це показує вашу силу, це показує вашу силу духу, вашу силу там якусь іншу. Наприклад, коли є така штука любов. Ну, тобто, от є об'єкт, який любить, і є об'єкт, якого люблять. Добре, коли це ну, рівноцінні об'єкти, вони люблять один одного. Тоді, ну, трапляється вже те, що продовження йде. Але буває, знаєте, любов, коли немає відгуку, і оця людина, яка любить, наприклад, оцю людину, а ця не любить її взагалі, ну, якби вона йде звідси, з цієї комунікації, то оце значить, не оця людина прекрасна, яку полюбили, а та, яка полюбила. Тобто це ви бачите світ прекрасним, але якщо щось вам не подобається, це значить, що це є те, що вам не подобається. Потрібно попрацювати з собою і подумати про те, що оці герої, наприклад, ну, там, ці персонажі, які трапляються в житті, вони нам приносять якусь шкоду, матеріальну, моральну, фізичну і так далі. Вони грають в нашому житті, відіграють певну роль. Так, вони є, вони щось роблять, етичне, неетичне і так далі. Але навіть, ну, там законне, незаконне, вони в нашому житті, і це наше завдання, щоб нам було комфортно зробити з цим щось. Перш за все, от, ну, в своїй голові, в своїй душі, в своєму серці, в своєму душі, в своїй душі. В мене були в житті ситуації, коли, наприклад, зі мною вчиняли не дуже етично, я на цих людей дивилася і думала, ну, тобто, Я дивилась на людину, яка вчиняє дуже неетично, дуже так от, але я в ній бачила ангела. Ну, тобто я бачила людину, яка прекрасна, і в мене не вкладалося в голові, як така людина може вчиняти. А потім я проживала цю ситуацію, я злилась, я проклинала, там, ну, там багато чого такого було, що я хотіла, ну, щоб ця людина знищилася. І потім, коли я зрозуміла, що насправді, перше, людина самознищилась, коли зробила причинно-наслідкові зв'язки, коли вчинила зі мною недобре, вона причинно-наслідкові зв'язки в її житті її догонять. Тобто, ну, те, що ми робимо, ми робимо це для себе, що добре, що погано. Тобто людина отримає свій результат. Моє завдання – забути, зрозуміти свій висновок. І якщо так подумати, от дійсно, чи ображаюся я на когось, чи злюсь, чи ще там, ні. Тому що я займаюся своїм життям, тому що я зрозуміла якийсь висновок, тому що я побачила свою силу, коли я проходила через це все. Єдине, що коли людина самостійно не створює собі проблеми, ну, якби такі керовані проблеми, тобто не йде в пропрацювання, не йде в розширення, там, де їй потрібно, того, чого вона хоче, не дозволяє, там обмеження якісь є, рамки, і вона не працює з цим, то життя потім приходить і от розширює її, знаєте, комусь серце відкривається. От коли ми бачимо, наприклад, і страждаємо, що трапляється там те-то, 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 і ми плачемо, ми співпереживаємо, ми думаємо про те, чому ж так трапляється з гарними людьми. Насправді це трапляється з усіма. І просто люди, знаєте, які дійсно такі сильні, енергетично там, і так далі, про них вони зачіпають струни душі тих людей, щоб от хтось проходить свій шлях, там, пробудження якесь там, чи ріст, і інша людина теж дивиться, і вона теж пробуджується. І тут, можливо, от вам дасть таке от силу для зцілення, для бачення краси буття, те, що, знаєте, нічого не буває випадково. Для того, щоб переживати різні події, потрібна дуже велика така внутрішня сила. І як ви приймете оцю силу, що це ви бачите цю красу, що це для вас розгортається світ такою стороною, що Виконуючи там певні свої завдання, людина проявилась в вашому бутті, вона підказала, от, на що звернути увагу, це є в вас. І як це впливає на вашу реалізацію, на ваше життя. І, ну, мабуть ж, це не випадково трапилося, як це повпливає далі на те, як ви будете розпоряджатися своїм часом, який у вас залишився. І тут вже від людини залежить або чого ви хочете. От, або ви хочете страждати, або ви хочете десь комусь щось доводити, або ви хочете там допомагати тим, кому не потрібно допомагати, або ви будете своїм прикладом, тобто от є дві мотивації, або ми йдемо від чогось такого не дуже такого приємного, хоча ніби й робимо щось таке важливе, або ми дійсно виходимо вже зовсім на інший рівень, зовсім на інший прояв, який буде резонувати вже зовсім з іншою стороною буття, гранню буття. Ну, елементарно. Там, людину, яку, наприклад, булили там, в дитинстві чи в юності, то вона потім починає там <laughs> певні задачі робити для того, щоб такого не було, або там ще щось, або вона закриває, вона пропрацьовує з спеціалістом допомагаючої професії цю ситуацію, свій біль там і так далі, робить висновки, і переключається на те, що дійсно є призначенням, що дійсно приносить задоволення, а не тому, що, щоб там когось врятувати, комусь допомогти, комусь там щось, ну, тобто опираючись на який досвід. Тому що погано, боляче там, наприклад, було, чи там, щоб вберегти когось, або просто тому, що це приносить задоволення, це приносить якийсь такий сенс особливий. От, і коли ви спостерігаєте, що відбуваються якісь не дуже радісні речі в вашому житті чи в житті ваших близьких, теж важливо бачити оцю таку глибинну суть, що нічого не відбувається просто так. І навіть якщо щось відбувається просто так, то це ваша відповідальність пропустити це, обезцінити або побачити там той сенс, який повпливає на ваше життя, от від чого ми відштовхуємося, підводячи підсумки.
<laughs> Підведіть підсумки, от, що найголовніше ви побачили, що для вас є важливим і цінним в даному ефірі. Що кожна людина, кожна душа, вона не жертва якихось обставин, вона є сильною. І коли ми бачимо, коли в нас фокус переходить не на зовнішнє, те, що, наприклад, відбулося, там, і там є якийсь персонаж, якась інша людина там, чи ситуація, а ми переносимо на себе, що це мій погляд, що це мої такі класні відчуття, що це я така класна чи класний, і все, що завгодно може відбуватися, але опора буде на себе, внутрішня опора. Бажаю вам мудрості, бажаю вам, знаєте, самозцілитись, це не значить там отримати якийсь інсайт і все буде круто. Ні, це робота, це звичайна звичка, яку можна натренувати і яка напрацьовується. А головне – інтерес до себе і розуміння себе, таке усвідомлення своїх завдань на цьому втіленні. Ну, <laughs> якщо, наприклад, ви десь продовжуєте страждати, то це ваш вибір. Якщо ви хочете щастя, то це теж є ваш вибір. Але потрібно робити дії для цього. До нових зустрічей!